Добрий день, шановні лубенці. Минуло 8,5 місяців, як пішов з життя мій син Олексій. Людина, яка винна в цьому злочині, до сих пор не покарана. Тому я звертаюсь до прокуратури Полтавської області, обласної, Лубенської прокуратури з таким питанням. До цієї людини були застосовані запобіжні заходи, домашній арест, який скінчився наприкінці лютого. Людина ця свободно гуляє і безнаказано гуляє по городу. І в світі останніх подій я не розумію, чого це у нас закон пристосовується до кожної людини чи особово, чи за якимись ознаками. Те, що сталося напередодні сталося в нашому місті, воно шокує. Сталося ДТП в районі села Пишне. Людину з больничної койки несуть в суд, щоб пред'явити йому пред'яву в скоєному злочині. А ця людина, яка скоїла злочин, більше вже дев'ятий місяць ходить на свободі. Тому я чекаю від прокуратури відповіді і адекватних дій.